Лічильник Джонсона. Ще один варіант. Лічильник Джонсона, схема, зверніть увагу, ну, з першого погляду така сама, як і в кільцьовому лічильнику. Але ні. Є деякі відмінності, є деякі особливості. Перше. Вихід. В кільцьовому лічильнику вихід був з прямого виходу. В лічильнику Джонсона вихід буде з інверсного виходу і заведений на вхід. Тобто перша відмінність – це використання інверсного виходу. Друга відмінність полягає в тому, що в кільцевому лічильнику ми встановлювали в одиницю перший розряд, а всі інші у нас були нулем. В лічильнику Джонсона ми встановлюємо всі розряди в нуль. Тобто у нас тут є всі входи R. Лічильник Джонсона – це є лічильник з коефіцієнтом рахування 8. Ми зараз це побачимо. Тобто для n тригерів, в нашому випадку для 4 тригерів, якщо n дорівнює 4, коефіцієнт рахування буде 8. Як ми вже це казали. А це значить, що цей лічильник буде ділити частоту на 8. Попередній лічильник, кільцьовий лічильник ділив частоту на 4, цей лічильник ділить частоту на 8. Подивимось, як все це працює. Початковий момент часу у мене сигнал init повинен скинути всі лічильники, всі регістри лічильника в 0. Ми зайшли от сюди. Після цього інверсний вихід, тобто цей 0 перетворюється в одиницю, і на виході Q0 у мене буде одиничка. У всіх інших буде 0. І потім ця одиниця поступово зсувається з одного розряду в інший до того моменту, поки в стані 4 на всіх виходах буде одиниця. Тобто одиниця дійде до останнього розряду. Тут одиниця інвертується, стає нулем, і, відповідно, починається поступовий зсув <clears throat> нуля до того часу, поки ми не перейдемо в нульовий стан, і на виході всіх розрядів буде 0.
Таким чином, я буду мати лічильник, який має 8 станів. І ці 8 станів говорять мені про те, що йде ділення частоти на 8. Давайте подивимось на часові діаграми. Початковий момент скидання. Нагадаю вам, що у мене є асинхронний сигнал скидання, і як наслідок мій сигнал скидання зупиняє лічбу, і до того часу, поки я не зніму сигнал скидання, в всіх тригерах буде 0 і робота не буде проходити. Ось у мене ця ситуація. Перший тактовий сигнал, після того, як я зняв сигнал скидання, встановлює мій нульовий розряд в одиничку. Відповідно, комбінація буде ось така. Далі ця одиниця переписується сюди і буде комбінація. Нагадаю вам, що у мене, ось, до речі, тут інверсія не потрібна, що у мене на вході Q0 буде інверсний Q3, тобто інверсний Q3 буде мати значення одиниці. Наступний тактовий сигнал перепише значення в уже розряд Q2. У мене буде ось так. Інверсний має значення одиниці. І наступний тактовий розряд перепише значення на вихід Q3, а це значить, на інверсному виході буде одиниця. І перший же тактовий сигнал у мене встановить нульовий розряд в 0. І далі цей 0 буде рухатись поступово по розрядах до того моменту, поки не потрапить на вихід. В цьому випадку інверсне значення у мене зміниться з 0 в одиницю, і наступний тактовий імпульс встановить у мене комбінацію 1, 0, 0, ми її вже з вами бачили. Тобто, зверніть увагу, що фактично це рух 4 одиниць по колу нашого лічильника. Розвиваючи цю ідею, можна сказати, що я, в принципі, можу організувати будь-яку послідовність, яка у мене тут буде циркулювати по моєму ось цьому кільцю, керуючи сигналами скидання та встановлення асинхронними, і далі маючи ось цю річ. Тобто це універсальний варіант отримання необхідної нам послідовності, яка постійно повторюється.
Ще раз нагадаю вам, що це дуже гарний варіант для керування електричним двигуном. Лічильник Джонсона має наступні переваги. Він має більше станів, ніж кільцьовий лічильник, і це дуже добре. У нього, знову ж таки, відсутнє одночасне перемикання всіх тригерів. У нас є робота лише з одним єдиним розрядом. Я зараз повернусь назад, витру, і ми з вами на це подивимося. Нагадаю вам, що лічильник Джонсона, тобто ця річ, яка працює з кодом Джонсона, вона вже має завадозахищеність і, відповідно, зверніть увагу, перехід з одного розряду в інший змінює лише один єдиний стан. І це дуже добре. І в тому випадку, згадайте, коли ми говорили про кінцеві автомати, ми з вами згадували кодування Джонсона. В тому випадку, якщо треба переходити з одного стану в інший послідовно, то код Джонсона є дуже гарним варіантом, оскільки не призводить до перемикання багатьох тригерів одночасно, тобто не призводить до імпульсу струму споживання, що є не дуже добре, оскільки може просаджувати напругу живлення. І зрозуміло, що оскільки ми тут маємо 4 тригери, то це є 16 станів, і відповідно ми використовуємо лише 8, тобто з нашої кількості станів 2 в ступені n ми використовуємо лише 2n. Тобто все одно частина станів не є використаною, і це є ось тою невеликою ціною, за якою ми платимо за те, що лічильник не має перемикань декількох тригерів одночасно, за його швидкодію, за його простоту реалізації. Будь ласка, ваші питання.